Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще проговоримо з вами про ваше право на отримання грошової допомоги у розмірі 10 пенсій. Це буде стосуватися працівників освіти, медицини, які не скористалися правом на дострокове призначення пенсії за вислугою років. Хочу нагадати, відповідні роз'яснення в нас містяться в чинному законодавстві України та, звичайно, надає Пенсійний фонд. Дивіться, право на виплату передбачено у нас законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Я завжди кажу, що це один із основних законів, тому якщо у вас виникають якісь додаткові питання, ви завжди можете знайти відповідь на ті питання, які вас цікавлять. Грошова допомога надається за таких умов, якщо пенсія за віком призначається до закону України про загальнообов'язкове державне страхування, призначається починаючи ще жовтня 2011 року, якщо на день досягнення вами пенсійного віку, тобто 60-річного віку, ви працювали в закладах та установах державної або комунальної форми власності на посадах, роботах, які дають право на призначення пенсії за вислугою років. Знову ж це питання врегульовується статтею 55 Закону України про пенсійне забезпечення, пункт Е, але ви ще маєте мати страховий стаж повний. Для чоловіків це 35 років, для жінок 30, і якщо до цього ви не отримували будь-якої пенсії. Відсутність хоча б однієї з цих умов вже позбавляє вас права на отримання грошової допомоги. Також щодо умов обчислення страхового стажу, що дає право на призначення такої грошової допомоги, у нас визначено відповідною постановою Кабінету міністрів України за номером 1191. До страхового стажу, що визначає право на виплату грошової допомоги, зараховуються в календарному обчисленні періоди роботи в закладах та установах державної та комунальної форми власності на посадах, які передбачені постановою Кабінету міністрів України за номером 909 про перелік закладів і установ освіти, охорони здоров'я та соціального захисту і посад, робота на яких дає право на пенсію за вислугу років. Сьогодні буде багато було в даному відео посилань на норми чинного законодавства, тому що ви дуже часто мене питаєте, яким положенням керуватися, коли ви звертаєтесь в Пенсійний фонд України. Отакі нормативні правові акти врегульовують питання щодо отримання грошової допомоги у розмірі 10 пенсій. Це стосується працівників, ми сьогодні говорили про працівників освіти, медицини. Тому майте на увазі, якщо працюєте так, пам'ятайте, що маєте право отримувати грошову допомогу з боку держави.